У Кременчуці продовжується сезон змагань у рамках проєкту «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги». У спортивній залі Кременчуцької дитячо-юнацької спортивної школи імені Кисельова відбулись змагання з баскетболу серед юнаків дев'ятих-одинадцятих класів та дівчат п'ятих-дев'ятих класів. Навіть довготривала тривога не змогла зіпсувати бойовий настрій учасників.
Чотири години чекали, поки закінчиться наша тривога, і ось нарешті відбувається змагальний етап. Сьогодні в нас черговий змагальний день. Юнаки та дівчата змагаються з баскетболі. Зараз е, змагаються дівчата, чекаємо ж на переможців.
Змагання пліч-опліч уже встигли стати справжнім святом спорту і дружби, де на першому місці підтримка та командний дух. В завзятій боротьбі за першість серед дівчат перемогла команда Кременчуцької гімназії номер двадцять. А серед хлопців найкращими стали юні спортсмени наукового ліцею «Політ».
Гра була тяжка, ми старалися як могли. Ну, також ми дуже раді, бо зайняли перше місце другий рік поспіль. І, ну, це дуже велике досягнення для нашої школи та команди в цілому.
Чотири команди хлопців та три команди дівчат вчергове продемонстрували, наскільки важливо підтримувати один одного, адже це неодмінно приведе до перемоги. Учасники безсумнівно отримали досвід, який важко переоцінити, та спогади, котрі залишаться на все життя. Спорт – це не лише змагання, а й можливість будувати міцні команди, де кожен важливий. Вітаємо переможців та бажаємо їм натхнення для наступного етапу всеукраїнських змагань. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.